Вітаю, друзі, на каналі GTUKR. І в цьому відео я покажу, як ми готувались та проїхали 24 години Нюрбургрінг в iRacing. Ну що, Тоха, як тобі?
Я зараз буду пити пиво.
Давай.
Клас, клас.
Речі зібрані. Сетапчик мій залишається вдома, а я з усім добром їду до Гран Туріста, тому що ми їдемо 24 години на його буткемпі. Ми приїхали. Ось і Гран Туріст вже тут чекає. Будемо вигружати барахло зараз. Подумали, що варто взяти з собою. І це не для гарячих жоп. Це мало ли, екофлошка якась чи компік. Чекаємо Льоху.
Ще одного пасажира.
Да.
Перший.
27,3.
Йде настройка повним ходом. Коротше, неприємність прийшла звідти, звідки не очікували. Гіо тільки що тут дивився. В общем, відкриваємо ми команду, а команди у нас немає. Льоха там через браузер заходить в iRacing, у нього взагалі iRacing сайт не відкривається. <laughs> І Гіо прочитав, що там зараз є проблеми, сервіс unstable.
Да, отак от.
І прикол в тому, що зараз четверта година, якраз в третій стартанув самий популярний слот цієї гонки. Тобто, я не знаю, зараз будемо дивитися, чи щось у нас вийде взагалі з цього, але технічно наче зі всім розібрали.
Ну так, Ірка ожила. Льоха їде, тренується. Зараз будемо тестити зміну пілотів. Тоха буде сідати і пробувати все перемикати. Стрімчик налаштував все. Схема взагалі люта, але наче працює.
Ой.
Приємного.
Смачного.
Смачного, бля. Смачного.
Наче все.
Ну, наче все. Більше ніхто не їде.
Форш, форш. Форш, форш.
От.
Ну все. Ну що, друзі, все. Уже час, уже лобі відкрито, через 4 хвилини стартує квала. Я буду квалитись і їхати перші 2 години. Потім змінює мене Олексій. Були у нас тільки що ще якісь складнощі з пітами, там щось підвисала гра на другому компі, вирішили через це відключити другий монітор. Наче все ок, але можуть бути нюансики. Сподіваємося, що все пройде чітко, тож go їхати.
Hello, друзі. Ну що, розпочинаємо стрімчик. Ми вже готові. Тоха тут, його трохи навіть видно. І є отут декілька камер. Цю я, звісно, вимкну основну свою, як вже з вами добазікаю. В принципі, ми готові. Їдемо 24 години. План в нас який зараз стартує кваліфікація. Їде Тоха і... Ну що, на стартовій вже стоїмо. Тоха проїхав на другу позицію. На першому там прям якісь трохи-трохи еліани схоже, але будемо намагатись їх обігнати. План вижити. Да?
18 GT3, що там у нас вже 10 тачок.
10 тачок в класі, ну. Все, поїхали.
ГГ. І я кажу, там п'ять разів кажу: "Льоха, типа, зараз виїжджаєш, пофіг, нас хай обженуть, типу, хоч три людини, ми втратимо 10 секунд, це не важливо, типа, головне зараз там одна суха траєкторія". Льоха, коротше, виїжджає з пітів, оруш, він заходить side by side з чуваком <laughs> і розвалюється просто.
Подожди, він сьогодні мені казав, що Нюрка це взагалі один єдиний трек, на якому він розкладається.
Ну, в соло, <laughs> я маю на увазі.
Більше ніде.
Так то я можу будь-де.
Перші колові, пускаємо.
Починається екшен. А за що це я 2 години сам їду? Півтори.
Ні, ну в тебе свої складнощі були, початок. Там вистачає. Так, окей. Перший обгін у нас на коло. Буде на прямій, дуже зручно, якщо встигнуть. <clears throat>
1.8 мав би встигати.
Ну давай. TCR-очку би встигнуть обігнати. Ну вона наче повинна.
Да, тут зараз мене ззаді обженуть, і я цього маю обганяти. Блін, і ми будемо всі втрьох отам.
Да. Давай, встигаєш, встигаєш. Чудово. Як незручно.
Я ліфтанув.
Хорош.
Я ліфтанув, щоб він проїхав.
12 коло, і ми вже зіштовхнулися з першими складнощами. Нас наздоганяє пілот класу GT3, вони швидші, ми повинні їх пропустити, але він діє якось необережно, 3 рази нас штовхнув. По ітогу тут навіть від штовхка Антон втратив трохи керування і, пропускаючи, вилетів на траву для того, щоб він нас не розклав. Для розуміння, це було дуже небезпечно.
Це не вкрав, то він може.
Так, 2 години гонки.
Так?
Буде зараз зміна пілотів. Нас обігнали тільки що в нашому класі, але нічого страшного. Сідає Льоха.
А я ще дивився, щось він так мене наздоганяє, коли їде. Ще 15 секунд. Все ок?
Да? Що, можу переключити?
Ну все, хорош, Тоха.
Хорош.
Фух, давай.
Спробував покимарити, але якось вообще емоціонально не можеш розслабитись. Чи щось таке, такий двіж весь день. Тож, напевно, сьогодні до 3-ї години, а це о 3-й ми починаємо їхати з Назаром, вже відпочивати не буду, редбульчик. І поїдемо. І вже о 9 ранку, напевно, вирублюсь.
Ну, типа,
Температура по палаті 37.
коли їдеш в рейскарі, там теж ice
Льоха вже близько до кінця свого стінта. Тоха спілкується на стрімчики. Ну, зараз скоро буде вже друга зміна пілотів.
Да, що делаем?
Ну, заїжджай на піт.
Та пока їдь, пока їдь.
Так в мене передачі немає третьої.
Та, блядь, ну їдь на третій.
Заїжджай на піт.
Їдь на третій.
О. А якщо вкл в базу?
Ну, блядь, а як ти рулить будеш?
Ну, да, не можна.
Ну, блядь, стать, я не знаю, це лучше що.
Чувак, їдь, у нас є пару хвилин спереду, ззаду, вообще.
Ну, дивись.
Тільки їдь потихеньку, якщо нема фідбеку.
А я не можу швидко їхати, у мене типу третя і все.
Ну, вона тепленька, але я б не сказав, що прям пиздець.
О, сейчас може це. О, блядь, появилось.
Тупо пропав фідбек і ліпістки не працювали.
Так що, може на піт чи ні?
Та що? Та ні, пока їдь, блядь.
Та ні, їду поки, ну.
Ні, ну ще одне коло тобі, правильно?
Та ще десь два кола.
А ну посвіти, вау, мені десь, блядь.
Щас.
А, я сам посвічу.
Та ні, все ок, я думаю, це якісь.
Так, обережненько.
То наче норм.
Та ночь.
Тебе ще на два кола?
Да, десь два.
Да, на 49 получ.
30.
31 літр у нього ще два кола.
Третя ночі.
Ну, ти казав, що
Тільки що були перші технічні складнощі, пропав фідбек і були якісь проблеми з
тут точно лучше.
Старі ось ці
перемиканням передач, але наче все пофіксилось.
Ну, справедливо.
Льоха доїжджає свій стінт.
Ну, типу, блін, ця менше такого, але трошки.
Хлопці тут збирають лего.
Ну, так а чого вона зробила набагато менше?
Тому що вона набагато менше деталей, вона дешевше, це інші движок.
Ну, розумію, але це не прикольно було.
Якось так. Їдемо далі. Пройду ще раз по нашим технічним моментам. Сетап Тохи. Їдемо на ньому я, Льоха і Антон. Льоха їде зі свого компа. Комп Тохи стоїть, я буду на ньому їхати. Вони перемикають проводи і монік на підстопах. А я буду їхати з Назаром, який їде на стойці, на телеку. Тому не треба нічого перемикати. Стрім іде тут. ПКшник для стріму. Камерки. ПКшник Назара. От, що в нас резерв, на всяк випадок, мало ли світло блимне, і там теж екофлошка. В принципі, отак ми зібрались.
Або 1 це турбо, або квадро, я зробив турбо квадро.
Вентиляторчики маленькі такі, приємно дують. От. І, в принципі, був оцей монітор у нас для технічних цілей, але виявили, що, коротше, краще без нього.
Короче, у мене буде далі деталі, це це вже так. Моторчик, там собі
От тут такі справи.
Льоха вже доїжджає передостаннє коло їх стінту з Антоном. Це перша четверть, вони її закінчують. Льоха доволі швидко вкатився, перші 2-3 кола були повільніші, і далі вже з'явилася впевненість, не дивлячись на технічні складнощі з базою, коли в моменті пропав фідбек і пропала можливість перемикати передачі, все окей, класно доїжджає, без пригод, абсолютно.
Та ладно, може я обригну. Тісярочка, похоже, добре.
Тож, скоро вже будемо починати їхати ми з Назаром. Ми будемо їхати плюс-мінус до 9 ранку. Дощ не очікується, але будемо їхати всю ніч. Так, доїжджає свій стінт Льоха і починає їхати Назар. Всі готові?
Перша зміна.
Да, це наша зміна починається. Зараз хлопці підуть відпочивати. Все найс. Обережненько заїхав. Все. Пам. Remove driver.
Let's go.
Хорош, хорош, клас.
Все. Вже їде Назар. Нас доганяє TCR. TCR — це повільніший клас. І зараз ми побачимо, як TCR нас пропустить. Буде це доволі небезпечно, трохи нервово. Ми очікуємо, що повільніший клас повинен ліфтанути, пропустити безпечно, але не в цей раз. Заходимо side by side, але TCR вирішує їхати далі, не ліфтує, не пропускає. Проходимо пару поворотів side by side. Незрозуміло навіщо, було б краще, звісно, якщо б він просто нас пропустив. Трошечки multi-class moments, як це все буває, коли зустрічаються аж три класи на одній ділянці траси, але наче розібрались, хоча TCR-ка наче ледь-ледь і втратила
Позаду трошки ще. Ой-ой-ой.
Позаду ще снайпер, він TCR ледь не робив.
б контроль. Так, вже зайняв своє місце.
Назад наче
Назар доїжджає останнє коло і буду розпочинати свій перший стінт. Це в нас 4, майже 4:20.
Ну. Засипаємо. Так.
Ну от, і я поїхав. Дуже нервую, дуже страшно. Хочеться їхати і швидко, і стабільно. І отже, наближаємось до першого небезпечного моменту. Це перший мій обгін, наче повільнішого класу, але тут наче все окей. Але надалі ви побачите, що майже усі обгони чомусь траплялись саме перед каруселью. Я погано відчував межі машини. Тож, як мені казав Назар, що я ну прям дуже-дуже сильно Близько прижав до машин, і це було небезпечно. Через це трохи почав ще більше нервувати, але наче як все супер. Їдемо далі. І впевненість приходить, але все одно бачу свій темп, розумію, що міг би їхати швидше, але тоді я не був би певен у своїй стабільності.
Там справа, там добре, який не треба. Це 23 до третього.
Ще один момент, я їду і мене наздоганяє Side Attack, наша теж українська команда, на коло, і я щось гублюсь, неправильно пускаю, вже якось то в одну сторону, то в іншу сторону. Тут вони проходять, і на гальмуванні я взагалі ледь-ледь не влетів нашим колегам взад, але все окей, поїхали далі, ну, перенервував.
Ти справа почати.
Знову обганяю в каруселі, і знову, звісно, дуже вчасно. І тут мені Назар сказав, що я ну прям був так близько, що це було супер небезпечно і можна було б тут закінчити гонку. 5:30, ось і минув мій перший стінт. Трохи наче вкатився і мав ще плюс-мінус стабільний темп, але настала черга Назара, я тим часом трохи відпочину і за 7 кіл знову за кермо. Все, поїхав Назар, я доїхав з горем пополам перший стінт. Трошечки нервово, але наче норм. Вже якась впевненість є, тож думаю, другий стінт буде трохи краще. За вікном вже сонечко. Так, знову усівся. Назар доїжджає свій другий стінт. І буду їхати я, наче як трохи світліше стало, але це не точно. Так це виглядає. Ну, за вікном точно світліше, а в грі от не точно. Майже 7 ранку, і я вже починаю шкодувати, що я не зміг поспати хоча б трохи. Відчуваю себе наче нормально, але, можливо, ви зрозумієте, таке вже все просто на автоматі. Ти їдеш, не думаючи на автоматі, а враховуючи, що це новий для мене сетап, і я не так багато катаю в iRace, шанс помилитись великий. Тут вже я обганяю TCR-ки, трохи нервово в цьому моменті, перестраховуюсь дуже-дуже сильно, ви бачите, як багато місця залишаю. Все окей, їдемо далі. Особливо екшена, на щастя, за цей стінт ніякого не трапилось, просто стабільно їхали і все було добре. Але все ж я Чекав, коли він закінчиться цей мій стінт, тому що дійсно вже хотілося піти спати. І я зрозумів для себе на майбутнє, що треба дуже класно на такі гонки планувати графік, щоб ти якось поспав саме перед своїм стінтом, ну тому що потім, якщо тобі вночі їхати, це дуже-дуже важко. Насправді Red Bull тут аж ніяк не допомагає. 73 коло, наздоганяє нас side attack. В цей раз я вже <laughs> пропускаю супер безпечно, занадто навіть багато ліфтанув, але щоб без пригод, так сказати, повернув борг за той момент, де ми ледь не розстались за моєї вини. Магія монтажу, і ми вже на останньому колі мого стінта, 7:30, я гальмую перед заїздом в піти, натискаю на пітлімітер, але розумію, що я натискав на іншу кнопку, і я навіть цього не помітив, тому що я не відпочивав і вже хотів дуже спати. Ось і за це нам дало 40 секунд штрафу. Фух, так, від'їхав тільки що. Завтикав увімкнути пітлімітер.
Просто стояти?
Да?
І нам дали штрафчик 40 сек.
Їхати, а де воно показує, що воно відбувається?
Походу, треба самому завтра. Я поспав. Зараз 12. І наче як у хлопців все добре. У нас очікується дощик, але незрозуміло, наскільки сильний і чи буде настільки він сильний, щоб взагалі перевдягатися на дощову гуму, але він по-любому, походу, буде. Хлопці їдуть. Поки я спав, то мені сказав, що були там приколи, заспінились один раз, але наче загально без пригод. Стрімчик трохи впадав. Я вже все підняв, 2,5 годинки випали, але це таке. Ну і, в принципі, у хлопців ще майже 2 години стінта, потім починає їхати Назар, і аж потім буду їхати я. Сподіваюсь, дощик або вже піде, або його взагалі не буде на той момент.
З тобою тебе завжди годувала мати.
Так, щось тут починається, наче дощик.
Коли вони це там додали, що суха, тепло, не мокра.
Легенький, але вже нервово.
Так, дощик такий вже незрозумілий, ну, наче їдеться. Вирішили поки не кинути traction. Назар пильнує лідера, який на 2 хвилинки попереду. Якщо його десь понесе і буде там мокро, Льоха буде про це знати і буде там обережний. Така от схема. Ну, наче поки що їдеться, ну, але он там, якщо дивитись, за бешечкою є такий навіть вже шлейф води. Тож, в принципі, трек мокренький. Дощить вже знатно.
Блін, тут вже жопа.
Дивимось за лідером. Чи буде він пітувати?
Бля, просто не жесть, але за бехою вже такий шлейф.
Ой-ой-ой. Лідер їде далі. Вирішили одягати вети.
Та ні, тут наче нормально.
Буде за заміна пілота.
Школа, конечно. Але наче би не то.
Ні, ну я розумію, що ти кажеш, що там норм, але ти кажеш норм, бо ти там проїхав на 50 км повільніше і почав гальмувати.
Anyway. Ну я дуже сильно типу сервісу, дуже сильно.
Да, ну типа, так воно тут.
Одягнути вет це було правильним рішенням. Лідер тільки що трохи заспінився в малій каруселі, але, ну, напевно, вони зараз поїдуть в бокси, ну, 100%. Я не вірю, що вони не поїдуть.
Гріпа немає взагалі ніде. Я не знаю, як воно досі варило лівой.
Все. В боксики лідер їде. Ми їх трохи, по ідеї, наздогнали. Побачимо, як вони поїдуть в дощ. Так. Останні повороти Тохи.
Блядь, ти що ти таке говориш?
Обережненько. Nice.
Хорош.
Короче, міняємо гуму, да?
Скільки?
Та я міняю.
Та почекай. Ну реально. Почекай.
І Назар поїхав.
Ну почекай, блядь. А, ну 72%, да. Good job.
Ну що, Тоха, як тобі?
Я зараз буду пити пиво.
Давай.
Клас, клас. Це прикольно. Єдине, що я засмучений оцею ситуацією з тим, що чуваки розклалися і їх затовили. Всього це їм коштувало 2 хвилини. Ну, типу, трошки якось нечесно.
Ну, походу, вигідніше просто одразу товиться. І не їхати. Навіть якщо не розвалилось. Опа. Хлопці вже від'їхали.
Перерізаємо ленточки.
І будуть вже кушати піцку.
А ти не будеш?
Я не певен. Я не певен.
Ну, собі голодний.
Назар їде. Залишилось ще по два стінти. Ну да, трохи мокрувато. Але норм. Шлейф є. Думаю, ветси були правильним рішенням. Заїхали в бокс і вирішили одягати сліки. Зараз Назар проїде ще один стінт, і потім я на сліках буду доїжджати. 138 коло, азарт бере своє, і вже Назар намагається забрати найшвидше коло у Антона. Трохи підсохло, тож з другої спроби, скоріше за все, все повинно вийти.
Сейчас опять Дельта. Зараз знов Дельта скаже, ні, бля, 51.
Congratulations,
Зафиксировал.
Не зря
Ты выиграл кусок пиццы.
Не зря розказував деякі передачі втикати, бля.
Як прокоментуєш? Твоя школа?
Да.
Назар доїжджає свій останній стінт. <laughs> Засейвив. Починається якийсь дощик. І сідаю я доїжджати до кінця. Лишається 2 години. Ось і я знову за кермом. Попереду два фінальних стінти. Більше ніяких замін. Я сам на сам з Нюрбургрінг, і треба довести машину до фінішу нашої 24-часової гонки. Наче все складається непогано, ми тримаємось другими, були другими майже весь час, були шанси в нас поборотись за перемогу, звісно, не чистим темпом, але як є, хлопці попереду виявились швидшими, ми намагались, і я думаю, ми можемо пишатись лише 2 хвилини геп за 24 години, це все-таки не так і багато. Їхалось вже спокійно, майже всі пілоти пропускали один одного, тому що майже вже все було вирішено, не було сенсу ніякого боротись. Колові пропускали дуже зручно, ми так само пропускали швидші класи доволі безпечно, тож рухаємось далі. Наша гонка добігає кінця, тож час робити висновки. Ми зробили це, ми проїхали 24 години Нюрбургрінг. Ми, мало того, ні разу не розклались, їхали дуже стабільно та швидко, тож все пройшло супер, як я вважаю. Ось і останнє коло, останні повороти перед фінішом нашої гонки.
Все, він фінішував.
Єй!
Я вас всіх вітаю. І себе теж.
Єй!
Ну і от красавчик, де дітей.
Я?
Ой.
Ладно, покажіть нам цей херенчик хоча б, що це було
Race over.
Ні, та це типу було прикольно. Коротше, да, добре. Ні, це прикольний досвід.
Кайф.
Ми знаємо, що треба знімати відос з кондьором.
Треба вже знаємо, що можна покращити на наступний раз, як це можна все краще організувати, тож будемо над цим працювати.
О, і це
Поки, да.
Ай.
Bye-bye і в люлю. <laughs> Всім пока. А ще круто, звісно, що у нас ще
Розказуй, розказуй.
такі охуєнні дружини.
О. <laughs>
Ну, типа, що дозволили нам всім потусити, вирватися на більш ніж добу. Просто sausage party устроїти, блядь. Ну, це реально.
Не, ну дивись, є ссылочка на стрім, да? То есть це, типа, не хер пойми куда, да?
Все законно.
Не, ну понятно, ну.
Тут відеофіксація.
Ні, та понятно, ну типа все одно, ну типа, може там, знаєш, хотілося би, там, не знаю, цілі вихідні дивитися якісь кіно.